Ми живемо в такий час, що слово людське нічого не значить. Наприклад, в давнину е, слова, вони, вони дуже багато що значили, і за кожне слово потрібно було відповідати. І люди в той час, вони тримали язика за зубами. Але зараз ми живемо в такий час, що люди дозволяють собі один одного обзивати там, можуть церкву обізвати сектантами там. Взагалі люди навіть не думають, що вони говорять там, на якогось віруючого там людина, яка пережила, може, пекло в своєму життю, вони мають право написати, що там сектант, там, або ще погуляй, ти ще молодий, а Бога не існує, туди-сюди. Ну, люди не думають, що вони пишуть взагалі. Але Ісус Христос, Він попереджував дуже страшними словами про це. В Євангелія від Матвія, вісімнадцята глава, шостий вірш. Хто спокусить одного з цих малих, що вірують в мене, то краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепить і його потопити в морській глибині. Тобто, е, якщо людина якась вірить в Бога, а ви е, своїм язиком його якось е, відіб'єте від віри, то Ісус сказав, що краще б е, шию на шию е, поцепить якесь жорно млинове і на дно тебе. Настільки все страшно і серйозно. Так що е, вірите ви в Бога чи не вірите, краще е, буде тримати язика за зубами і, ну, не говорить лишнього, щоб не, не наробити самому собі біди. Амінь. Будьте мудрими.